Олександр повертався з відрядження. Він вже уявляв, як поставить машину біля будинку, підніметься на шостий поверх, прийме душ і сяде вечеряти. Додому залишалося зовсім трішки, не більше 5 кілометрів, коли раптом у кишені піджака задзвонив телефон. На ньому висвітлилось ім'я матері. Господи, тільки тебе мені зараз бракувало, буркнув він собі під ніс. Неочікуваний дзвінок застав Олександра зненацька. Він зовсім забув про настирливу ідею матері, яка кілька днів перед відрядженням добряче псувала йому нерви. І от тепер, навіть не дочекавшись, коли він дістанеться додому, вона вирішила знову нагадати про себе. «Привіт, синочку», – пролунало у слухавці. Голос матері, Ганни Михайлівни, завжди звучав так, ніби вона тримала у запасі ще десяток питань. «Ну як справи? Говорити можеш? Ти вже приїхав чи ще в дорозі?» «Привіт, мамо. Усе нормально, говорити можу», – відповів Олександр, намагаючись зберігати спокій. «Я вже в дорозі. Залишилось 4 села проїхати. А що сталося?» «Та зі мною нічого не сталося. Не хвилюйся, сину. Ти ж знаєш, про що я хочу тобі нагадати», – сказала мама, ніби між іншим. Але тон був таким, що Олександр зрозумів – розмови не уникнути. «Ти ж мені обіцяв, а тепер, бачу, забув. Та як ти міг?» Олександр зітхнув і спробував заперечити. «Мамо, ну будь ласка, перестань. Я нічого не забув, але такі питання я по телефону не вирішую. Потрібно вдома поговорити з Валентиною. Чорт, та я й без телефону не знаю, як взагалі в неї це запитати. Вона ж ніколи в житті на це не погодиться. А це чому ти так вирішив?» Голос матері став ще суворішим. «Звідки ти знаєш, якщо ти навіть не пробував? От поговориш із нею, тоді й побачимо». «Мамо, я не буду з нею про це говорити. Ну, навіщо мені це потрібно? Та квартира, про яку ти просиш, була їй залишена батьками. Валентина ніколи в житті не піде на те, щоб її продати. Для неї це святе». «Ой, та не кажи дурниць, сину», – перебила його мама. «Я ж не перший раз тебе про це прошу. Значить, знаю, що говорю. Ти ж у мене розумний. Ну, мусиш знайти підхід до своєї дружини. Якось же ви з нею вирішуєте інші питання. Не вірю, що зможеш і це зробити». Олександр відчув, як всередині починає закипати обурення. «Мамо, я вже був у такій ситуації, і ти знаєш, як це все закінчилось. Ми тоді з Валентиною розсварилися до криків і сліз. Мені місяць довелося просити у неї пробачення. Я цього більше не хочу. Не проси мене про це». «Сину», – почала мати, вже майже зі сльозами в голосі, – «ти не уявляєш, як мені боляче це чути. Я ж не для себе прошу, а для нашого блага. Ну хіба тобі байдуже? І взагалі, твоя Валентина не така вже й свята, як здається на перший погляд. Вона чужа, а я твоя мама. Невже для тебе важливіша якась квартира, ніж я?
Олександр зрозумів, що мама заводиться не на жарт. Вона могла влаштувати такий скандал, що мало б нікому не здалося. А якщо спробувати щось сказати на захист Валентини, то це тільки б додало олії у вогонь. Тому він вирішив змінити тему. Мамо, ти знову себе накручуєш. Давай про це поговоримо іншим разом, добре? Я вже скоро вдома буду. Ми з тобою побачимось і все обговоримо. Але Ганна Михайлівна так просто не здавалася. Олександр їхав додому, а напружена розмова з мамою все ще крутилася у його голові. Ганна Михайлівна, як завжди, була впертою, і її ідея продати квартиру Валентини здавалась їй найкращим рішенням. Хоч Олександр і погоджувався, що квартира приносить невеликі доходи, і в неї є потенціал для більшої вигоди, він був впевнений, затівати цю розмову з дружиною рівноцінно кидати сірник у суху траву. Ну чому вона не може зрозуміти, що Валентина ніколи на це не погодиться, думав Олександр, нервово стукаючи пальцями по керму. Квартира була їй подарована батьками. Для неї це не просто майно, а пам'ять. Як я взагалі можу підіймати це питання? У голові крутилися міркування. З одного боку, Олександр прекрасно розумів, що відмовити мамі було важко. Ганна Михайлівна мала талант перетворювати кожну відмову на багатоденний марафон ображених дзвінків і вмовлянь. З іншого боку, він чудово знав, як вибухне Валентина, якщо він тільки натякне на продаж квартири. Ну добре, припустимо, я скажу, що це моя ідея бізнесу, як радила мама. А що далі? У мене ж навіть плану немає. Чорт, та я навіть не знаю, який бізнес вона задумала. Вигоди, якісь розрахунки. Не знаю. Я абсолютно не розбираюся в таких речах. Ну як я можу переконати в цьому Валентину, якщо я сам у це не вірю і нічого не розумію? Раптом його думки перервало яскраве миготіння. За поворотом дійсно стояв пост поліції. Олександр швидко вимкнув телефон і поклав його у кишеню. Не вистачало ще штрафу за розмову за кермом. Він під'їхав повільно, чемно привітався з поліцейськими, показав документи. Після перевірки йому дозволили продовжити рух. От і добре, подумав він, знову опинившись на дорозі. Але це лише дрібниці порівняно з тим, що на нього чекало вдома. Олександр припаркував своє авто біля будинку, вийшов з машини і піднявся на шостий поверх. Ледь зайшовши до квартири, він почув із кухні, як Валентина готує вечерю. Відчуття домашнього затишку трішки зняло напругу, але він знав, що попереду його чекає складна розмова. Привіт, коханий. Валентина усміхнулася і обернулася до нього. Як відрядження? Все вийшло? Так, все добре, відповів Олександр, знявши піджак і кинувши його на стілець. Але день був дуже важким. Валентина поставила перед ним чашку чаю і сіла поруч. Щось трапилось? Олександр вагався. Його серце стискалося. Розпочати цю розмову було надзвичайно важко.
Валентино, я хочу з тобою поговорити, нарешті промовив він, намагаючись звучати невимушено. У мене є одна ідея. Валентина кивнула, навіть не підозрюючи нічого поганого. Я тут подумав. Олександр трохи зам'явся. А що, якщо використати твою квартиру для чогось більш вигідного? Її обличчя одразу змінилося. Тобто, що ти маєш на увазі? Олександр спробував пояснити. Мовляв, можна інвестувати в бізнес, і це принесе більший дохід, аніж здача квартири в оренду. Це не бізнес, це абсурд, обурилась Валентина. Квартира моїх батьків – це не предмет для торгів. Я ніколи її не продам, навіть не мрій про це. Олександр зрозумів, що розмову вже не врятувати. Ну, Валентино, послухай, я просто подумав, що... почав він. Але дружина його перебила. Ні, Олександре, це навіть не обговорюється. І взагалі, хто тебе на це напоумив? Ти раніше ніколи такого не пропонував. Олександр важко зітхнув, відчуваючи, як його план летить шкереберть. Як і очікував, подумав він, знову відчувши головний біль. Тим часом Ганна Михайлівна сиділа у своїй квартирі, чекаючи на дзвінок від сина. Вона була впевнена, що Олександр зможе таки переконати Валентину. Він у мене розумний хлопець, думала вона. Тільки б ця Валентина не була такою впертою жінкою. Олександр знову опинився між двох вогнів. Йому здавалося, що скільки він не намагався, а знайти компроміс між мамою і дружиною було просто неможливо. Тобто, це ви зі своєю мамою, мабуть, придумали? Холодно запитала Валентина, наголошуючи на слові мамою. І вирішили, що моя квартира – це гарний внесок у ваші дурацькі ідеї? Олександр відчув, як його потилицю починає палити піт. Він розумів, що зробив помилку, але було пізно відступати. Валентино, ну зрозумій мене правильно, почав він, намагаючись її заспокоїти. Це ж не для нас, не для розваг, це для бізнесу. Мама каже, що придорожнє кафе може приносити хороший дохід. І мама каже, перебила його Валентина, тепер вже явно знервована. Твоя мама, знову вона. Олександре, ну скільки разів ми про це з тобою говорили? Я думала, що ти нарешті зрозумів, але ні. Валентина підвелася за столу і, схрестивши руки на грудях, почала ходити по кімнаті. Її голос звучав чітко і рішуче. Слухай уважно, Олександре. Квартира, про яку ви там подумали, належала моїм батькам. Це пам'ять про них. Розумієш? Я ніколи її не продам. І тим більше не для того, щоб задовольнити чергову ідею твоєї мами. Я поважаю її, але вона не має права вказувати мені, як розпоряджатися спадком моєї сім'ї.
Олександр спробував заперечити. Валентино, але це ж для нас, для нашого майбутнього. Ну подумай, ми могли б мати стабільний дохід. Для нас? Валентина глянула на нього з таким болем і розчаруванням, що він замовк. Ти навіть не хочеш зізнатися, що все це її ідея і що ти просто виконуєш її накази. Ти знову став між нею і мною. Скільки це буде тривати? Олександр мовчав. У цей момент він зрозумів, що розмова знову пішла тим же шляхом, що й рік назад. Тоді вони ледь не розлучилися через постійні втручання його мами у їхні справи. Він стільки часу просив у Валентини пробачення, обіцяв змінитися. І от знову все повторюється. Валентино, я, спробував сказати він, але його голос зірвався. Ти маєш рацію. Я не повинен був підіймати це питання. Пробач мене. Валентина ще мить дивилася на нього, а потім зітхнула і сіла назад за стіл. Я тебе люблю, але ти повинен зрозуміти, що наша сім'я – це ми з тобою. І наша донька, не твоя мама. Якщо ти хочеш зберегти наш шлюб, тобі доведеться нарешті поставити кордон між нами і нею. Інакше... Вона не договорила, але Олександр зрозумів, що її терпіння має межі. Того вечора Олександр лежав у ліжку і дивився у стелю. Валентина вже спала, але її слова продовжували звучати в його голові. Він знав, що його мама не залишить це питання просто так. Завтра вона знову зателефонує і почне допитувати, як все минуло. Як він скаже їй, що Валентина категорично відмовилась. Я повинен щось зробити, думав він, я не можу більше жити і розриватися між двома вогнями. Але як це зробити? Це залишалося найбільшим питанням для Олександра. У дитячій кімнаті Василина, хоча й вдавала, що читає, уважно слухала розмову батьків. Вона не зрозуміла всіх деталей, але почула головне. Мама сказала, що квартира належить їй. Її маленьке серце наповнилося гордістю і спокоєм. Вона знала, що мама завжди захищатиме її інтереси. Олександра ж роздирали протилежні емоції. Сором за те, що він знову дозволив мамі втрутитись у його сім'ю, і злість на себе за те, що не зміг знайти іншого виходу. Він подумки повертався до кожного слова Валентини і розумів, вона таки має рацію. Я більше не можу так, вирішив він. Якщо я хочу зберегти свою сім'ю, я повинен нарешті поставити межу між собою і мамою. Наступного дня він зателефонував Ганні Михайлівні. Її голос був настільки впевненим, що Олександр одразу відчув провину. «Ну що, Олександре, як пройшла розмова? Валентина погодилась?» – з надією запитала вона. «Ні, мамо», – відповів він після паузи. «І більше я не буду піднімати це питання. Годі». На тому кінці слухавки настала гнітюча тиша, яка тривала кілька секунд, а потім почалося.
Що значить не будеш? Олександре, ти ж обіцяв. Ну як ти міг? Я ж все це роблю для вас, для вашого блага. Мамо, годі, раптом перервав її Олександр. Я вже прийняв рішення. І ця тема закрита. Якщо ти мене любиш і хочеш, щоб у нас були добрі стосунки, ми більше не будемо повертатись до цього питання. Його голос був твердішим, аніж коли-небудь раніше. Ганна Михайлівна не одразу знайшлася, що відповісти. Врешті-решт, вона просто кинула слухавку, ображено буркнувши щось про невдячного сина. Олександр відчув полегшення. Він знав, що це рішення не дасть миттєвого миру, але нарешті він зробив перший крок до того, щоб зберегти свою сім'ю. Після цього Ганна Михайлівна ще не раз намагалася достукатись до сина, але всі її дзвінки і спроби маніпуляцій не давали жодного результату. Коли її черговий виклик опинився у чорному списку, вона зрозуміла, що її вплив просто закінчився. Це рішення далося Олександрові нелегко, але він був готовий жертвувати стосунками з мамою заради блага своєї сім'ї. Валентина це помітила. Вона більше не нагадувала про ту розмову, але тепер дивилася на свого чоловіка з новою повагою. А Олександр розумів, що вперше за багато років він зробив правильний вибір.